Ти все купила, йдемо на касу. Угу, вот. Добре, що ми корзинку не брали. Ти взяла шоколадну пасту за 300 гривень? Ну так, я хочу просто з млинцями поїсти. От, ну ти знаєш, скільки за ті гроші можна всього купити? Ну, це ж мої гроші, правда? І я можу сама обирати, що мені купувати. Ну, але ми ж разом вирішили приготувати млинці. Ти будеш їсти шоколадною пастою, а я? Візьми собі щось, он. Та будь-що. Мене немає грошей. Тобто ти мене витягла в магазин купити щось смачненьке до млинців і сама не взяла гроші? Ну я просто думала, що ти візьмеш для нас двох, а пасту я не люблю. Давай візьмемо якийсь джем. Знаєш, скільки його вийде за ті гроші? Та я не хочу джем, я хочу пасту. Так я не люблю пасту. За свої гроші я буду купувати те, що вважаю за потрібне, а ти хоч раз один би скинулась зі мною, а то все, ну завжди все я купую. А давай замовимо оці кулончики Best Friend, типа для мене і для тебе. Ми в якому році? В 15-му? Та яка різниця? Дивись, як прикольно. В тебе ж залишились гроші стипендії, чи ні? Ну та ще гривень, здається, до 200. О, ти знаєш, скільки всього можна купити? Ці кулончики коштують 60 гривень. Давай диктуй карту. Ні, мені ще до кінця місяця за щось жити треба. До речі, а де твоя стипендія? Ну, взагалі-то не гарно про таке запитувати, але ну я просто нею поділилась. З ким? З продавцем в магазині, з касиром в кінотеатрі, ну і з китайцями на Аліку теж. Ну от, якщо ти не вмієш свої гроші берегти, все розтринькала, то хоч в мої не пхайся. Подумаєш, оце дружба, щоб мати купу грошей на карті і найкращій подружці нічого не купити. Ну ти даєш. Покажи, як тобі форму зробили. О, прикольно. А тобі ж фарбувати ще мали, чи ні? Мені просто зараз потрібно відійти на півгодинки десь. Посиди тут, будь ласка, почекай мене, а я повернусь і мені продовжать. Слухай, я в тебе тут підрахувала, ну просто сумочка була відкрита, в тебе там ще залишаються гроші, а можна, коли ти підеш, то за цих півчаса мені щось зроблять. В будь-який інший день так, але сьогодні ні, тому що в мене якби плани на мої гроші. Які? Ну, які? Ти ще нічого не придумала, да? Ну ти як завжди. Все, будеш отут сама себе чекати. Пока.